Розвиток та якість освіти. Сьогодні у Рівному відбулася міжнародна науково-практична конференція «Інноваційні дослідження та перспективи розвитку науки і техніки у 21 столітті». Організатори заходу – Рівненський міжнародний економіко-гуманітарний університет. Долучилися до нього представники місцевої влади та іноземні партнери. На зустрічі обговорювали перспективи співпраці та майбутні спільні проєкти для того, аби покращувати якість надання вищої освіти студентам. Начальниця міжнародного проєктного відділу Аліна Лавренюк розповідає, нині у них налагоджена співпраця із понад 35 закладами освіти з усього світу.
І Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія, Велика Британія, і США, і Іспанія, дуже безліч країн. Останні роки ми почали займатися в програмі Erasmus+, вигравати гранти, реалізували вже декілька грантів з Великобританії і продовжуємо це робити, декілька грантів з нашими партнерами з Польщі і з кожним, скажімо, роком все намагаємося розширювати наші кордони нашої співпраці.
Приурочили конференцію до 30-річчя університету. Серед присутніх на заході іноземних партнерів були представники вищих навчальних закладів Словаччини, Угорщини, Британії та Польщі.
Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu jest
МЕГУ і університет Адама Міцкевича є новими партнерами. І свою співпрацю ми розпочали у спільному проєкті між Польщею, Україною і Великою Британією. В основному наша співпраця полягає на приготуванні спеціалістів з управління державою. Найбільш таким вдалим проєктом є проєкт саме на факультеті журналістики, де були присутні студенти, майбутні журналісти, які ми намагались передати сучасні освітні стандарти у журналістиці, які є об'єктивними на прикладі, наприклад, британських мас-медіа.
За словами ректора МЕГУ Віталія Дем'янчука, така співпраця є вкрай важливою для вищого навчального закладу. Вони постійно намагаються залучати нових партнерів. І усі 30 років існування університету працюють над покращенням якості надання освітніх послуг студентам.
Починалося все, звичайно, непросто, були роки становлення, були роки розвитку, відбудовувалася інфраструктура університету. Але основне надбання за 30 років, звичайно, розвиток університету полягає, звісно, в його колективі. Особливість і відмінність нашого університету саме в тому, що в нас студентсько-центристський підхід до виховання студента, це сімейна обстановка.
Додає, за останні роки довелося зіткнутися із чималою кількістю випробувань. Спершу коронавірус, а згодом повномасштабна війна. Та навіть у таких умовах керівний склад вищого навчального закладу зумів організувати повноцінний навчальний процес.
Все навчання на сьогоднішній день є в очному форматі. Звичайно, ми знаємо, що нас чекають виклики і зимою, тому ми готові до всіх викликів. У нас є і дистанційна форма, і змішана форма, є різноманітні методи, які ми використовуємо. Тобто навчання студентів в університеті є неперервним.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.